А я бачу, політика вам подобається. Пише нам Ярослав. тринадцять з половиною мільйонів проголосували за Зелю. Я готовий воювати до останнього з цих голосувальників до перемоги. <clears throat> Ну, все в цьому житті відносно, я скажу, це перший момент. Коментувати я це не буду, тому що політика справа, вона ніколи не була вдячною, а за неї може прилетіти. Тому що, пойміть, те, що нам показують по ТБ, і те, що в реальності, воно, скажімо так, не відповідає зовсім дійсності. Тому що нам показують те, що нам треба показати, і зробити ту картинку, яку ми хочемо бачити. Я повторяю ще раз, неважливо, хто виконує цю роль. Є просто задачі, і під цю задачу знаходять актера. Це буквально в переносному смислі. Значення ніякого немає. Абсолютно. Тому сконцентруйтесь краще на собі, тому що ви лише та людина, яка може щось в своєму житті міняти. Зовнішні обставини на нас впливають ну, максимум на десять відсотків. Це не мої слова, це давно хтось так сказав. Але основна маса впливає на себе самому. Скільки їсти, скільки заробляти, скільки мати підписчиків в Тіктоці, в Телеграмі і на інших ст- площадочках, розумієте? Ви самі вирішуєте, чи от ставити, от як я зараз на триногу поставив на фоні авто, да, і знімаю якесь відео. Да, казалось би, при чому тут такі виборці, той, той, братик і ще якась хуйня. А тому що це є реальність, та, яка відбувається, ой, бачите, навколо нас. От. Розумієте, да? Тому і кажу, підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб розуміти, що деякі речі вас взагалі не повинні стосуватися. Це як фон, знаєте, відбувається собі і окей, ваша задача, ваша, прокачати себе, а не потратити на якусь хрень і там щось рішати до перемоги чи до якоїсь ще херні. Воно вам треба. Займіться краще собою. Якось так.